Отже, цей приклад буде показувати, що таке об'єкт-орієнтовне програмування в C плюс плюс, що таке конструктори, да, це такі особливі функції, пов'язані з класами. Ну і які типи конструкторів можуть бути в C плюс плюс. Можливо, ми не всі типи розглянемо, да, але деякі основні. Значить, щоб створити клас, щоб створити в C плюс плюс клас, є ключове слово клас з двома буквами S. В даному випадку цей клас названий клас один. І ми відкриваємо тут фігурну дужку. Да? Тобто для того, щоб описати клас, ми його описуємо у фігурних дужках. Ну, щось подібне було з функціями. Далі у нас може бути м, таке ключове слово private або public. Це модифікатор доступу. Якщо ви пам'ятаєте там тему інкапсуляція з Python, да, то маєте пам'ятати, що ну, в Python теж є змінні там видимі, в головній функції невидимі, да, тобто є різні типи змінних. В C плюс плюс це регулюється так званими модифікаторами доступу. Їх взагалі, цих модифікаторів є три: Public, Protected і Private. Ну, в даному прикладі у нас тут показано два. Що означає е, модифікатор private? Він ось так пишеться і м, в кінці ставиться двокрапка. Тобто все, що після цієї двокрапки і до наступного модифікатора доступу або до кінця класу, да, потрапляє в зону дії цього модифікатора. Тобто private у нас діє від цієї двокрапки і до слова public, да, тому що public – це інший модифікатор. Так от, ті змінні і ті функції, які потрапляють в зону private, до них не можна буде напряму звертатися з головної функції. Тобто, я, от як я на, на попередньому прикладі, да, вам показав, що можна застосувати метод до об'єкта, да, це можна зробити тоді, коли метод, який застосовується, є публічним. Е, да, ну, мається на увазі, якщо з головної функції. Так? Якщо він є приватним, то ви так його застосувати не зможете. Ну і те саме зі змінними. Да? Якщо якісь змінні є приватними, ви до них, до цих змінних напряму з головної функції звернутися не зможете. З класа, будь ласка, з головної функції ні. Тому для таких змінних, для приватних змінних треба писати окремі методи, які будуть їх обробляти. Далі у нас іде зона public. Все, що в зоні public, да, воно доступно в головній функції, можна через крапочку, да, через відповідний оператор можна звертатися. І, як правило, в зоні в public у нас ідуть конструктори. Конструктори, я нагадаю, це такі функції, які створюють об'єкт.
І е, треба розуміти, що конструкторів в одному класі може бути багато. Багато різних. Да, вони можуть відрізнятися за набором параметрів, за списком параметрів, за кількістю параметрів, за типами параметрів. Ну і такі конструктори, да, якщо є кілька конструкторів різних в одному класі, такі конструктори називаються перевантаженими. Ну, за аналогією з перевантаженням функцій, це те, що, з чим ви знайомилися раніше. Отже, у нас може бути кілька конструкторів. Значить, перший конструктор, да, і зразу бачимо, що конструктор називається так само, як і клас. Не та, як в Python. Да? В Python там, ну, в Python теж є особливий, особливий ідентифікатор. Да? Для конструктора в Python є особливий ідентифікатор. В C плюс плюс конструктор теж є особливим, але його особливість, зокрема, полягає в тому, що цей конструктор а, називається так само, як і клас. Тобто клас називається клас один, клас один і конструктор називається клас один. Далі можуть бути параметри, тут їх нема. І у фігурних дужках іде тіло, тіло цієї функції, тіло конструктора. Ви там всередині можете побачити ключове слово this. Оце this – це аналог слова self у Python. В Python ви писали self, так, а тут, тут є this. Ну, ось оце this, це, по суті, вказівник на сам об'єкт. Да? Коли, коли ми ще не знаємо ідентифікатора об'єкта, а тут в цьому конструкторі ми не знаємо, як буде називатися об'єкт, бо поки ми описуємо клас, об'єкт ще не створений. Да? Об'єкт треба створювати окремо. Об'єкт будемо створювати десь в головній функції. Да? Тут ще об'єкта нема. Відповідно, якщо об'єкта нема, ми не знаємо, як він називається, і ми не можемо до нього звернутися за ідентифікатором. Тому, якщо ми не знаємо, як звернутися за ідентифікатором, ми звертаємося за вказівником. Да, оцей this і є вказівник. Ну і ви бачите, да, що тут у нас всередині класа є змінна value, і через оцей this ми хочемо звернутися до цього value. Оскільки value публічне, да, звернутися ми можемо. Особливість полягає в тому, що якщо ви використовуєте вказівник, навіть якщо це this, то доступ до поля, да, доступ до змінної з класа здійснюється через стрілочку. Не через крапку, а через стрілочку. Да? Тобто там, де вказівники, там і стрілочка. А, конкретно в цьому випадку можна і this, this можна і не писати, але я його написав просто для того, щоб ще раз нагадати, пояснити, да, суть, суть цього ключового слова. Його не треба окремо оголошувати, його неможливо знищити, ну, тому що це є ключове слово, його оголошувати не треба.
Далі у нас є конструктор з параметром. Да? Тобто конструктор може приймати якесь значення, value певного типу, і це value записувати е, у value е, окрему змінну в класі. Ось тут, е, ось тут this потрібен. Ось тут this потрібен. Чому? Тому що ми в тілі, в тілі нашої функції пишемо value дорівнює value. І незрозуміло, яке value може тут братися, тому що, ну, оце value, да, це параметр, параметр функції, а тут є value, який є змінною класу. Ну, загалом параметр функції, він має перевагу. Да, параметр функції як локальна змінна має перевагу, да, тобто він може затінювати цю змінну. Але щоб уникати будь-яких непорозумінь, краще писати this, да, тобто перед, перед, скажімо так, змінною, яку ви берете з об'єкта, да, тобто оцією змінною, да, краще ставити this, щоб було зрозуміло, що це value береться з конкретного об'єкта, а не з параметра, який прийшов в класі. Ну, ось такий може бути конструктор. Значить,
А, тобто this value це яке value?
this value – це ось оце value. А ось оце value, яке після дорівнює, це оте value, яке в параметрі. Зрозуміло?
Так.
Угу. Далі, значить, оці два конструктори, вони у нас чимось схожі, тому що вони створюють об'єкт. Да, тобто об'єкта не було, вони його можуть створити. Значить, створення об'єктів ми подивимося там трошки далі. А, да, значить, щоб створити об'єкт, ви пишете назву класа і пишете назву змінної, да, яку ви хочете, так би мовити, створити. Може бути ще ключове слово const на той випадок, якщо ви хочете об'єкт створити незмінним, да, таким як константа, константою. Але є особливий тип конструкторів, да, які називаються конструкторами копіювання. Значить, це конструктори, які створюють один об'єкт на основі іншого. І можна тут побачити, да, що в параметрах у нас є об'єкт типу клас один. А клас один – це і є наш клас, да, який ми тут розглядаємо. Тобто може бути таке, да, що в параметрах, в параметрах конструктора може приходити об'єкт такого ж типу, як і сам конструктор. Ну і на основі цього об'єкта можна створити копію, да, або щось на зразок копії. Да, тобто не обов'язково достеменна копія, але щось може бути скопійовано. Да? Ось запам'ятайте ось такий синтаксис. Тобто, якщо ви в параметрах бачите тип даних такий самий, який співпадає з типом класа, да, з яким ви працюєте, да, то щоб ви розуміли, що це конструктор копіювання. Ну, може бути ще конструктор переміщення, да, ми його розглянемо окремо. І дивіться, що у нас тут може відбуватися. Ми можемо взяти value Це знову ж таки ось оце value. Да? Потім можемо взяти value з об'єкта, який прийшов в параметри, да, в параметрах. До цього значення, яке прийшло в параметрах, додати щось і результат записати в нове value, яке буде створене. Да? Тобто цей конструктор копіювання, да, значить, хоча він і копіювання, але він створює об'єкт. Він створює новий об'єкт, просто в даному випадку цей об'єкт створюється на основі існуючого. Да? Тут ці два конструктори створюють об'єкти заново, да, а оцей, а оцей конструктор створює на основі існуючого. Да, якщо є питання, задавайте.
Так. А, а, а не все-таки. Тобто ми написали клас один ще раз в дужках для того, щоб скопіювати його, так?
Так, у нас, значить, дивіться, значить, ну, тут, напевно, ж треба подивитися застосування. От дивіться, ми створили Object десять, да, класу один, Object одинадцять, Object дванадцять, Object тринадцять. Да, вони всі йдуть класу, класу один. Ми їх там, ми їх там виводимо на екран. Да, виводимо, виводимо на екран. Значить, оці, оці, скажімо так, змінні, да, вони там створені, точніше, ні, значить, оці змінні Object десять, Object одинадцять, вони створені або за замовченням, да, тут без параметрів, або тут передамо якийсь параметр сто, і цей параметр буде записаний у відповідну змінну. Але Object дванадцять, він буде створений на основі Object одинадцять. Да, тобто Object одинадцять у нас вже тут створений, да, і Object дванадцять буде створений на основі нього. Ну і так далі. Object тринадцять теж на основі Object одинадцять, але ще з додатковим, з додатковим параметром. Це зрозуміло зараз?
Е, А, а що зробить оце end source?
Оце.
Так.
Значить, дивіться. Тут використаний значок амперсанд для того, щоб цей параметр передавати за посиланням, а не за значенням. Справа в тому, що якщо би цей амперсанд забрати, то е, тоді, коли ви будете фактично передавати параметр, да, це, е, це може бути ось тут, да, коли ви будете фактично передавати параметр, то доведеться робити копію, копіювати об'єкт. Ну і цей об'єкт може бути досить великим, він може займати досить багато місця. Да? І якщо цих об'єктів багато, то разом вони теж займають багато місця. А, і, значить, Е, Для того, щоб економити місце, можна не, не робити копію об'єкта, а звертатися до цього об'єкта безпосередньо. Тобто source, source – це буде ідентифікатор іншого існуючого об'єкта типу клас один. І ми можемо звернутися до цього об'єкта, отримати доступ до його змінних, да, щось там з цими змінними зробити і назад записати, ну, і записати в новостворений об'єкт. Можна назад записати в об'єкт source, а можна записати в новостворений об'єкт, який буде створений е, конструктором клас один. Прошу також звернути увагу, що конструктори не містять ключового слова return, в C плюс плюс вони не мають цього, тому що конструктори за замовченням, так би мовити, створюють об'єкт, об'єкт відповідного типу. Ну і також самі конструктори як функції, да, ми перед ними не пишемо тип поверненого значення, бо тип поверненого значення завжди є типом того класу, де ви визначаєте конструктор. Ну, ось таким чином. Значить, е- загалом бачите, да, що ви не зобов'язані робити точну копію об'єкта, да, ви можете цей об'єкт в процесі видозміняти. Множити на якийсь коефіцієнт, додавати якісь значення, да, додавати якийсь вивід тексту, да, тобто щось можна видозмінювати в цьому. Е, ну і е, також ви, можливо, захочете запитати, да, чому тут, чому тут ще може бути ключове слово const. Е, ну, const, ви знаєте, да, що це константа, е, да, це оголошення постійної величини. Ну і коли ви звертаєтеся, коли ви параметр передаєте за посиланням, це означає, що ви працюєте напряму з оригіналом об'єкта, да, напряму працюєте з об'єктом, і це означає, що всередині функції ви цей об'єкт можете змінити. Да? Якщо ви не хочете, не хочете змінювати об'єкт, да, якщо ви, ну, мається на увазі, коли ви його там от передали в параметри, да, і не хочете, щоб функція цей об'єкт могла змінити, да, тоді ви там ставите ключове слово const. Можна робити таке, таке, скажімо так, посилання. Значить, ну, це слово const, воно може використовуватися з посиланнями і з вказівниками також. Да, в даному випадку це для того, щоб не можна було відредагувати оригінальний об'єкт. Ну і тут є ще конструктор з двома параметрами, ну це більше для різноманітності.
Е, Загалом, загалом, як правило, конструктори копіювання, їх сигнатура має або такий вигляд, або ось такий. Да, ну, тобто різниця тільки в слові const, значить, чи там має бути константа, чи ні. Да? Але, як правило, воно, воно, скажімо так. Хоча можна придумати який завгодно конструктор копіювання. Да? Тут є, крім першого такого обов'язкового атрибуту конструктора копіювання, є ще другий параметр, да, який може якось там використовуватися. Так? А, ось таким чином. Ну і е, може бути у нас ще клас два. Е, Він, можливо, трішки простіший. Є конструктор без параметрів, який значення value встановлює нуль. Є конструктор з одним параметром, да, який значення value встановлює те значення, яке приходить тут. Е, да, ну і змінна value мусить бути оголошена, да, навіть, навіть після того, як ми описали методи, які, які її використовують. І от е, пропоную звернути увагу на результат, да, що тут ми отримали. Значить, ми тут оголосили е, константний об'єкт Object десять. Тут оголосили Object одинадцять, Object дванадцять, Object дванадцять шляхом е, конструктора копіювання, да, створений, і Object тринадцять також. Ну і в класі два, да, аналогічна ситуація, значить, Object, скажімо, там двадцять один, Object двадцять два, Object двадцять три, да, тобто тут е, такий, такий спрацював. Е, і, значить, ми тут виводимо, виводимо ці результати на екран. Значить, я рекомендую, щоб ви набрали собі цей приклад, набрали собі такий приклад і поекспериментували, подивилися результат, що він буде вам видавати, і попробували його, так би мовити, дещо повидозміняти, поекспериментувати, да, для того, щоб на практиці повчитись, потренуватися, набути навик, як працювати з конструкторами.